Суд вважає за необхідне в зв'язку з тим, що е, до суду обвинувачений Власенко звернувся зі скаргами на дії слідчого прокурора, заслухати думку прокурора, прокурорів з цього приводу. Чи є обґрунтованими вимоги Власенка і підстави, на які він посилається? Прошу вас.
Шановний суд, е, клопотання, які були заявлені обвинуваченим, е, вважаємо необґрунтованими. Так, дійсно, дванадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року о сімнадцятій п'ятдесят дев'ять, о сімнадцятій п'ятдесят дев'ять був розпочатий допит підозрюваного у е, Головному слідчому управлінні Генеральної прокуратури України. Е, При цьому заздалегідь, тобто перед початком слідчої дії, воно було, йому було повідомлено про з-, здійснення відеозапису. Тому перед початком слідчої
Заздалегідь це перед початком. Вибачте, вибачте.
дії. По-друге, таким чином ми вважаємо цю скаргу без, е, не-, необґрунтованою. Е, подалі, щодо, е, нібито призначення захисника, е, прокурором та слідчим під час проведення слідчих дій. Е, д-, дванадцятого, е, чотир-, чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, е, дійсно обвинувачений було, обвинуваченого було викликано до Головного слідчого управління. Під час проведення допиту, е, <clears throat> я помиляюсь, я вибачаюсь. Під час, е, по-, проведення процесуальної дії, е, вручення повідомлення про підозру, е, коли, е, обвинувачений прибув до, е, на той, на той час, що він не мав процесуального статусу, коли він при-, прибув до приміщення Головного слідчого управління, і ним було заявлено клопотання про допуск до, е, його захисту захисника Плахотнюка. Одразу після чого, е, адвок-, е, захисник Плахотнюк було викликано захисника Плахотнюка до Головного слідчого управління, та він приймав участь у врученні повідомлення про підозру. Інших слідчих дій без, е, захисника з обвинуваченням не проводилось. Тому, е, вважаємо, що будь-які права його не порушено та це кл-, це, це клопотання не обґрунтовано. Е, подальшому. Щодо допиту, е, тринадцятого листопада, е, якості підозрюваного. Е, в ході допиту, е, підозрюваний, е, давав свої свідчення. Проте, е, як він за-, як він, е, зазначив в клопотанні, е, нібито прокурор, е, та слідчий, а, або тільки прокурор чи слідчий, його перебивав, чим порушив його право на захист. Е, проте, м, е, протокол допиту міститься в матеріалах кримінального провадження. Е, будь-яких, е, посилок на те, що, е, у підозрюваному якось заважалося дати якісь по-, по-, показання, це, цього немає. Крім, крі-, крім того, усі вільні покази, як, е, того бажав підозрюваний, він надав під час цього допиту. Е, о двадцять першій п'ятдесят, е, Слідчим е, та мною, який проводив допит е, на стадії досудового розслідування, було б, е, допит було закінчено в зв'язку з тим, що з двадцять другої години по шосту годину ранку, дійсно каже підозрюваний, е, не, е, не можна проводити слідчі дії. Е, Цей протокол було підписано підозрюваним та його захисником. Будь-яких скарг не надходило. Е, Так, щодо строків, ні.
Клопотання. По клопотанню.
Е, Ще по клопотанням. Так. Е, Щодо відмови слідчого у розгляді клопотань, які надійшли поштою до е, слідчого органу після спрямування обвинувального акту до суду, можу пояснити слідчому. Досудове розслідування е, закінчується з моменту спрямування обвинувального акту до суду. Тому е, слідчим е, дійсно було, було розглянуто е, багату кількість клопотань, які було заявлено обвинуваченим та його захисником на час досудового розслідування, про що винесено відповідне рішення, які містяться в матеріалах кримінального провадження. Клопотання, які надійшли після цього поштою, по- поштою до е, Генерального прокурора України, е, слідчий був позбавлений можливості винести якесь нібудь процесуальне рішення, по- оскільки досудове розслідування було закінчено, обвинувальний акт вже в нас знаходився у суді. Тому е, обвинуваченому було надано відповідну відповідь про те, що е, ті питання, які він зазначав у клопотаннях, він має право заявити під час судового розгляду, як це вимагає закон. Це по е, скаргам. Так, це, мабуть, ще обвинувальному акту доповнить мій колега.
Прокурор Сморигін, прошу.
Ваша честь, дійсно, підтримую сказане колегою. Хочу висловитися з приводу скарг на нібито невідповідність обвинувального акту вимогам ка пе ка. Обвинувальний акт, як вже було сказано, відповідає вимогам ка пе ка. В ньому сформульовано те обвинувачення, яке прокурор вважав за доведене, і думка сторони захисту, яка як адвокат фактично ототожнює доказаність певних обставин з їх правовою кваліфікацією, є невірною. І е, фактично доведеними є ті обставини, які ґрунтуються на доказах, тобто встановлені на підставі доказів. Ті обставини, які викладено в обвинувальному акті, вони встановлені на підставі доказів, і прокурор вважає їх встановленими. Реєстр матеріалів досудового розслідування і його відповідність або невідповідність не є предметом розгляду даної стадії, не може братися судом до уваги при вирішенні питань, які на даний час з'ясовуються. Крім того, хочу доповнити, що значна частина скарг, заявлених обвинуваченим тільки що, вони фактично стосуються невиконання або виконання прокурором та слідчим, або, ну, або слідчим певних процесуальних дій, які вони зобов'язані були зробити або повинні були зробити, або виконати у певні строки, що регламентується і порядок їх оскарження регламентовано частиною першої статті триста третьої Кримінального процесуального кодексу. А в силу цього ці всі скарги, вони не можуть бути предметом також розгляду цієї стадії, оскільки на підготовчому судовому засіданні розглядаються виключно скарги, які не можуть, вірніше, на ті рішення, дії або бездіяльність слідчого прокурора, які не може бути оскаржено під час досудового розслідування.
Представник потерпілої, чи бажаєте <clears throat> ви сформулювати свою позицію стосовно скарг, поданих обвинуваченим Власенком?
Ні, на розсуд суду.
Потерпіла така ж позиція? Зазначене питання щодо можливості чи неможливості закриття кримінального провадження буде вирішено колегією суддів в нарадчій кімнаті з винесенням відповідного процесуального рішення, яке буде проголошене завтра в цьому ж залі о дванадцятій годині. Судове засідання закінчено.